Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. За традицією, зараз буду вам показувати, що я там купила. І ось перша моя знахідка була ця брошка у вигляді дракона. Ну, що мені тут сподобалося? Мені сподобалася якість, тому що зроблено так, що мені здавалося, що зараз я її поверну, щоб подивитися зворотній бік, і побачу якесь маркування. Але ніякого маркування я не знайшла. З одного боку. А з іншого боку, зворотній бік цієї брошки мені сподобався, бо вона не сучасна. Це вінтаж десь 50-х, 60-х років. Ну, це я кажу через поверхню, яка тут. Голка, от дивіться, кріплення голки, застібка. І коли я так роздивлялася, і я подумала, що це не та традиція, яка є у середньовічній Європі. Драконів в Європі можна побачити у вигляді горгулій на церквах, на соборах католицьких. Але це трошки інша традиція. Це традиція, яка пов'язана зі Сходом. Ну, з Китай чи Японія. В 50-х, 60-х роках ця тема була в моді, коли зображували якогось такого чи китаєць, який сміється, чи Будда, який посміхається. Ну, а також тварини, які характерні для міфології Китаю та Японії. А ще я купила отаку брошку. Щоправда, я її побачила ще минулої неділі. І вона мені так з першого погляду сподобалася. Чому? Дивіться, як сяють ці стрази. Це на екрані, а в житті <laughs> це, ну, як діаманти. І так мені здалося за дизайном, що це не сучасна прикраса. Але, знаєте, є такий напрямок в сучасних прикрасах імітувати вінтаж. Навіть в інтернеті, якщо ми дивимося, що там продається, можна побачити таку характеристику у вінтажному стилі. Тож я перевернула її. Її зворотній бік мені сподобався, тому що вона мені нагадала брошки, які випускали саме в 50-х, 60-х роках. І така довга голка теж. Ну, тут кріплення, Така застібка, все. Це, я вважаю, той напрямок біжутерії, коли була спроба імітувати дорогоцінні прикраси. Ось так мені здається. Вона велика, 10 сантиметрів. Ну, що сказати, тоді я її не купила, бо було у мене багато знахідок, і я подумала, та, ну, не сказати, що вона мені ах, як сподобалася. Але, знаєте, от є у мене така практика. Я подивлюсь на прикрасу, ну, знаєте, якщо у мене є сумніви, я так залишу її, а потім повернуся. Може, через 2-3 години на ринку, може, наступної неділі. І дивлюся, як вона мені вже трошки, як вона мені знайома. Сподобається вона мені чи ні. І ви знаєте, я побачила її тиждень тому, цього разу її знов побачила і зрозуміла, що я хочу її придбати. Тож, от така краса. Дуже задоволена цією знахідкою і дуже рада, що вона тепер мені належить. А ще купила ось такий кулон, який я витягнула з купи заплутаних прикрас, і все це були прикраси такі дешеві якісь. А цей кулон мені здався оригінальним, ну, може, на їх тлі. І коли я його витягнула, то трошки розчарувалася, тому що мені подобається більш тонка робота, але, знаєте, от щось мене зачепило тут. Може, й тому, що він нагадав мені, знаєте, отий напрямок в біжутерії, коли роблять копії старовинних прикрас або імітації якогось стилю, який вже пройшов. Ну, я подивилася зворотній бік, побачила тут маркування. Це мене заінтригувало. Хоч розшифрувати це маркування я не змогла. Я зроблю вам фото, може, ви знаєте, що це. Я навіть не зрозуміла, чи то літери, мені здається, літери Р. А може, я помиляюся. Тут побачила маркування Made in England, зраділа. <laughs> Чому? Тому що, ну, головний мій інтерес – це європейська біжутерія. Ну і англійські виробники біжутерії мені теж подобаються.
Знаєте, коли я навчалася в школі, ну, я кажу про 70-ті роки, у нас весь час казали, ця країна називається Велика Британія. От саме не Англія, а Велика Британія. Якось так підкреслювали, казали, от ми кажемо англійська література або англійське мистецтво. Але країна називається Велика Британія. І мені здається, що в 70-х роках там прийняли таку вже, ну, я не знаю, таке рішення не підкреслювати England, Англія. І тож я на цьому, може, не дуже гарному <laughs> ґрунті роблю свій висновок, що це зроблено не пізніше 70-х років. Ось мені здається, що це такі 60-ті роки, щось таке. Що ще мені сподобалося тут? От дивіться, тут кільце, і оця частина кільця, вона зроблена таким чином, щоб ланцюжок не зустрічався тут. Знаєте, як буває з кулонами, вони так якось гуляють, коли їх носиш, не дуже це зручно, перегортаєш їх, вони то так, то так. А ось з цією деталлю воно дуже гарно лежить. От це мені подобається в європейській біжутерії, ось такі деталі. Ланцюжок. Я зрозуміла, що він гармонійний до цієї прикраси. Тож, вінтаж, мені здається, 60-ті роки. Ну, але якщо ви щось знаєте про фірму або маєте іншу точку зору на час виготовлення цієї прикраси, підкажіть мені. І ось купила такий браслет. Минулої неділі у цього ж продавця я знайшла брошку, нагадую, оцю. І дуже раділа, навіть зробила її шедевром свого показу, бо це Edward Swoboda. Дизайнер, який працював в Сполучених Штатах Америки в 50-х, 70-х роках і використовував натуральне каміння для своїх прикрас. Тут нефрит, перлинки. І тут, побачивши нефрит і перлинки, я подумала, чи не були вони колись разом у одному комплекті. Ну, хоч дизайн трошки відрізняється, але ж поєднання перлинок з нефритом, вважаю, можна <laughs> так поєднати їх у один комплект. Що мені тут не сподобалося, це те, що тут бракує перлинки, але це не дуже Важко знайти. А ось тут бракує одного листочка. Оце важко, тому що це нефрит, тому що це така форма, і де знайти не знаю. Але перше, що я вирішила знайти, це маркування. Витягнула свою лупу, почала роздивлятися і нарешті знайшла ось тут Сво Інк. І зраділа, тому що знайти браслет від Свободи це мені пощастило дуже. І я його купила і пішла. Ми зустрілися з Аннією, ми спілкувалися, і щось ми побачили, якусь прикрасу. Я хотіла її роздивитися своєю лупою. І сумку, а лупи немає. І я кажу: Аня, я загубила свою лупу. Вона каже: подивися уважно, може, ти її в карман сунула, може, десь в іншому місці в сумці. Я все перешукала, ні. Я кажу, я піду до нього, тому що останній раз я бачила у нього свою лупу, <laughs> мабуть, там забула. Ну і вертаюсь до нього і кажу, я залишила десь свою лупу. І він виймає з кармана і каже, так, я побачив, що є лупа, але я не знав, хто це залишив. Я кажу, це я, дуже дякую. Ну, я думаю, я так просто не піду, тому що треба пошукати, а так, може, знайду оцю деталь і починаю там шарудіти, знаєте, в такому, у нього було щось сплутане, якісь там деталі, таке інше. І починаю там шукати. І уявляєте собі, я бачу знайомі листочки і думаю, зараз я це витягну, і, мабуть, тут будуть якісь втрати, і щось я зроблю з цих двох прикрас, але виявилося, зараз так, але виявилося, що це намисто не має жодної втрати. Ні перлинки, ні листочки, все на місцях. Ось, уявляєте, таке теж буває. Застібка у нього, як і повинно бути у намистах 50-х, 60-х років. Всі вставки на своїх місцях, всі перлинки на своїх місцях, але тут немає маркування.
Немає маркування. Так от, ну, знаєте, сказати, щоб я мала сумніви, ні. Я вважаю, що це теж Edward Swoboda. Може, з брошкою, поруч з брошкою, може і ні, а поруч з браслетом вважаю, що так. І мені здається, що це, як то кажуть, бінго. <laughs> Тому що так от знайти майже весь комплект. Я розумію, треба ще знайти сережки. Ну що ж, будемо шукати. Але сьогодні це шедевр мого показу. Ну що ж, знахідок у мене не дуже багато, але мені здається, що день був гарний. Ну, для мене як колекціонера так. Залишилася одна прикраса, якої я не показала. Але я її залишу на окреме відео. Маленьке, ну, але цікаве. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.